Коли буде запущений повноцінно процес надання компенсації за зруйноване житло, тоді люди зможуть вільно обирати сам населений пункт, де вони захочуть мати свою або квартиру, або інвестувати на ринку первинної нерухомості. І люди самі будуть обирати, який це буде тип житла, чи це буде вторинний ринок, чи це буде первинний ринок. Держава жодним чином не буде нав'язувати, скажімо так, свої послуги і рекомендувати навіть, яке житло людина повинна сама собі придбати. Тому з 15 липня починається етап такий активний роботи цих безпосередньо комісій при органах місцевого самоврядування, іде бета-тестування, і сподіваємося, що вже з 15 серпня перші громадяни нашої країни, які хочуть скористатися такою послугою, вони її зможуть отримати. І, до речі, заявку можна буде подавати через Дію, можна буде подавати через ЦНАПи обов'язково, через центри.